Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні поділюся дуже смачним рецептом лаваша з фаршем і сиром на сковорідці. В цю закуску можна покласти до фаршу і сиру будь-що. Я вирішила додати помідор і солоний огірок. Вийшов дуже цікавий оригінальний смак. Замість огірка можна додати смажені гриби, буде теж дуже смачно. Починаємо з приготування начинки. Цибулю наріжте дрібним кубиком. Відправте цибулю у сковорідку з розігрітою олією і смажте до прозорого кольору. Далі додайте фарш і смажте, розминаючи грудочки, щоб фарш вийшов максимально розсипчастим. У мене він доволі клейкий, тому я розминаю його постійно протягом усього обсмажування. Додайте до фаршу солі за смаком, спецій для м'яса та сушеного часнику. З сіллю не переборщіть, тому що до начинки будемо додавати солоний огірок. Обсмажте все, поки фарш не буде повністю готовий, і перекладіть в тарілку. До готового фаршу додайте нарізаного дрібними кубиками помідора, натертого сиру і нарізаного солоного огірка. Все добре перемішайте. Квадрат лаваша розріжте навпіл, щоб вийшла смужка шириною приблизно п'ятнадцять сантиметрів. На одну частину викладіть підготовлену начинку і заверніть усе в конвертик. Так приготуйте чотири конвертика. Начинки якраз повинно вистачити. В тарілку розбийте три яйця і збовтайте їх. А далі обмакніть конвертики з лаваша в яйце і викладіть сковорідку з розігрітою олією. Смажте на повільному вогні з обох боків, поки яйце не схопиться. За цей час сир всередині теж розтане і начинка стане ще смачнішою. От і все, лаваш з фаршем і сиром готовий. Завдяки тому, що ми обмакнули конвертики в яйце, лаваш не вийшов сухим і твердим, а дуже м'який, ніжний, ніби листкове тісто. Це справді дуже смачно для перекусу, на сніданок, із собою на прогулянку те, що треба. Спробуйте і смачного!